Сьогодні саме основне питання – це те, як вижити завтра восени. Восени, я кажу, не літом, а восени. При тих комунальних послугах, які хочуть ще двічі підняти, прийдеться просто нам всім вішати. Я вас інформую, що водоканал.
Да, це однозначно.
Я просто хочу, щоб ви знали. Я не можу донести, тому що на телебачення прорватися і газети не показуйте, що Ярослав говорить правду. Будете ходити на сесії, будете чути, що я там розказую. Я не можу казати, я наведу просто приклад. Мені не треба площа і мені не треба фонтан за п'ять мільйонів, які Федорчук строїть отам. Мені треба отут у вас, у кожного ремонт під'їзду, утеплення, і щоб у вас комунальні послуги, і тепловий лічильник, щоб тепловий лічильник стояв і платили менше за комунальні.
І щоб криша не текла. А?
А потім можна площу строїти.
Люди ходять, ходять вже це, збирають там мусор да все.
Неправда, брехня.
І щоб вода чиста бігла, а не вонюча.
Е... Правильно, правильно.
І давлення води немає.
Давайте, давайте я вам розкажу. Всього лиш, всього лиш на цей рік передбачається сорок з чимось лічильників. Але що робить Федорчук? Він каже, ми безкоштовно ставити не буду, хай люди скидаються. Ну, щоб ви розуміли, ремонт одного лічильника до ста тисяч. Встановити його у вас у будинку. І з вас будуть збирати сто тисяч. Я задаю на сесії питання.
Ага.
А де у мене в проміні в Сум сімнадцять в людей сто тисяч?
Угу.
Ну де? Якщо ви в себе вдома вже все поставили на шару, то тут аж я в людей не зберу, вже нема що збирати, коли в куб води сьогодні шістнадцять гривень.
Пенсіонерів стільки.
Тому скликанню ми єдине місто в Україні, яке відвоювало тепломережу, водоканал, і воно сьогодні належить нам, місту, вам, мені і вам. А щоб простіше казати Федорчуку, тому що туди не допускають депутатів, він призначає людей, яких він хоче. Я, повірте мені, з відповідальністю заявляю, мутять як хотять. Ми взяли кредит, майже чотири мільйона доларів. Брали, при одній умові голосували. Я просив, кажу, наскільки ви гарантуєте, що ми беремо цей кредит, ставимо нові двигуни, там міняємо насоси енергозберігаючі. Умова одна, десять років ми не будемо піднімати тарифи на воду, навіть зменшимо на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Зараз ви результат бачите. Не тільки не зменшили бабло, одмили, а навпаки вже подорожало двічі в цьому ро-, в тому році, в цьому році. І щоб ви знали, планується подорожчання ще два рази. Я питаю тоді, почекайте, то нащо мені такий водоканал? І нащо мені такі, вибачте, депутати, якщо ми сьогодні для своїх людей своє підприємство збирає гроші, то може треба жити якраз так, як і ми, затягнути пояски, правильно? А не жирувати. Задаю за тепломережу вам відповідь. Тепломережа належить нам. Ми її відвоювали разом з депутатами, чуть не билися в тому скликанні. Слава Богу, відвоювали, вона належить громаді міста Борисполя. Но у мене знов питання, чого ж ми піднімаємо тарифи? Тому що, мабуть, ж треба щось заробляти, а не тільки там працювати в мінуса. Вони знов планують переви-, підвищити тариф. Тому ми сьогодні збираємо всіх людей. І я прошу вас, ніхто за вас, ні один депутат ніколи в житті не зробить ту роботу, яку повинні зробити ви.
Прийти на Майдан, який ми організуємо, визначимо день, ми підемо все місто, прийти і сказати, що якщо депутати замість того, щоб, вибачте, сотні мільйонів, сотні мільйонів гривень будуть будувати всякі парки, дороги, морги, е, я вибачаюсь, Макдональдс і так далі, тому подібне, вони повинні згадати за людей.
У мене питання, скажіть, будь ласка, Володимир Олександрович мені тиждень назад позвонив і сказав: Олег, я з міліцією переговорив, патрулі ходять. Хто бачив патруль? Ні? Мені чуть морду не набили, я виходив ночі. Я ж ночі виходив, мені чуть морду не набили. Днем? Коли?
Оце ж у мене, оце в мене така просьба. Я вже тиждень не сплю в хаті не на волосок. Це страшне, що там буде. Поможіть нам чи ту лавку оце прибрати, чи той столик прибрати.
Де, де?
Чи що.
Де?
Ну, якби ви бачили, що там у тому саду робиться.
За, за, за будинком оце. За будинком.
До, шести, до шести часов іде мій чоловік у сарай і питає: хлопці, у вас є совість яка-небудь?
Не, не, ви не кричіть, я все чую. Я все чую. Де це не зрізати сьогодні?
Ось до, за, за цим будинком там лавка стоїть, там постійно бухало.
Нема, шість часов утра, валянтрас, п'янка, гулянька і все оце.
Будь ласка, чого в пожежному резервуарі немає води, зато бурян отак вище голови?
Кого?
Пожежний резервуар, там води немає.
Там, де бур'ян, саме Пожежний резервуар, там повинна бути вода, але ж там бачите, який бур'ян.
А я не знаю, я навіть не знав, що він там є.
І води немає.
Мене звати Вячеслав Деркач, голова Радикальної партії міста Борисполя. Е, нашу партію будуть, піднімаються зараз дуже два важливих питання. Це комунальні послуги, так? Бачимо, які тарифи у нас е, високі, да, да.
Які ще повинні зрости.
От. І друге, це те, що всіх турбує пенсіонерів, це проїзд.
Да, да.
Значить, е, прохання. Ми підготували такі звернення. Вони є у Олега Романова.
Mm, мікрорайон.
Зараз хто є, всі
Короче.
Мі.
підпише і підписуємо, тому що ми масово по Борисполю ініціювали це,
Сокращенно мкр.
Мікерину.
готуємо на сесію по поводу тарифів комунальних послуг, щоб їх міська рада передивилася, тому що комунальні наші підприємства знаходяться у власності міста. По всій Україні знаходяться в області.
Угу.
Ми тоді розуміємо, чому там дорожче, так? А коли знаходиться в місті, чому воно дорожче, чим в Київській області у всіх містах? От, по-друге, завтра буде, в понеділок, буде засідання виконкому, і ми піднімаємо там питання по поводу вашого проїзду. Бажаючи, прийдіть, будь ласка, на одинадцяту годину, пенсіонери, щоб ви просто почули.
Міськраду.
Розказувала жінка одна, що да, маршрутки, що каже, вони жалуються, що нема пільгів на автобус, на маршрутку, комунальні.
Як їхали в маршрутці, так? Да? Комунальні здоров'я.
А вони кажуть, а ми цей Федорчук нам сказав, що нема, ніхто жалоби ні однієї нема.
Значить, все хорошо, да?
У них все хорошо робиться, у нас погано.
І маршрутки б нормально.
Тепер, пожалуйста, на відео. Передайте Федорчуку, обіщали Золоті гори, опять
Воно вже
Уже продано п'ять разів.
это,
продано давно давно.
П'ять разів.
сири вивозять.
То у нас подстанція от стоїть. Там завжди ми віддільно на фазі сидимо, віддільно. Від общежиття, від усіх.
Е, кругом світ повключали, а у нас нема день, нема, два нема, три нема, чотири немає, з холодильника все повитягували, діти малі.